Давайте поговоримо про рівень загрози з Володимиром Улещенком, фахівцем Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України. Володимире, вітаю вас. Дякую, що доєдналися до нашого марафону. Як спеціалісти, добрий день, як спеціалісти оцінюють загрозу, рівень наслідків від можливого теракту на Запорізькій атомній електростанції? Давайте пояснимо нашим глядачам.
Ну, це залежить від того, який це буде вибух, чи якесь інше руйнування. Тобто рівень загрози від теракту сильно залежить від самого теракту. Але потенційно, якщо говорити про Запорізьку станцію, то вона містить дуже багато радіоактивних речовин. На Запорізькій станції є що розкидати, і це може вразити величезну територію сильно.
Ну, що означає величезну територію? Мова про територію країни, чи мова про територію Європи, чи мова про декілька регіонів?
Це може бути аварія масштабу Чорнобильської.
І ми розуміємо, що багато...
Розумієте, це може бути аварія масштабу Чорнобильської.
А чи є якісь, не знаю, можливо, розрахунки, от саме яка територія буде під найбільшою загрозою? От ми бачимо, якщо згадати Чорнобильську аварію, 86-й рік, що більшість території, яка була вражена, це була територія Білорусі. Що можна сказати про Запорізьку атомну електростанцію, якщо, наприклад, врахувати розу вітрів?
Не знаю про розрахунки, мабуть, такі розрахунки є, я їх не робив, все-таки це не моя робота. Але якщо говорити із загальних міркувань, то, так як сказав президент, це сильно залежатиме від погоди, від вітру в першу чергу, але теж залежить від, я думаю, що від інших погодних умов, включно з якимись там вологостями, дощами і всім таким. І в кінці кінців це може вразити дійсно величезну територію. Не забуваємо, що сліди від Чорнобильської долетіли далеко. Сильно вони вразили достатньо невелику територію. Ну так, що сильно, що гарантоване відселення, що треба було тікати чим пошвидше. Тут, ще скажу, це сильно залежить від виконання. Не буду підказувати, як це зробити потужніше. Ну, я думаю, що в Росії знайдуться, які це розуміють і можуть зробити це, але сильно залежить від виконання, і це може бути більш локальне, менш локальне.
Абсолютно не треба.
В принципі, запас радіоактивних речовин на Запорізькій станції, в блоках, в сховищі відпрацьованого ядерного палива достатній для того, щоб зробити непридатним до життя території більші за Чорнобильську зону, яку там навколо Чорнобильської станції. І це створить величезну кількість.
Володимире, і це ж не єдина насправді ядерна загроза, якою Росія погрожує світу. Загроза того, що Володимир Путін віддасть наказ застосувати тактичну ядерну зброю проти України, реальна. Про це, зокрема, заявив президент США Джо Байден, передає агентство Reuters. Водночас очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що Росія не піде на ядерний удар по Україні, адже, цитую, «ідіотів у керівництві там не так багато». Про це він повідомив в інтерв'ю виданню The Economist. Ми повертаємося в студію. Володимире, ну ми не будемо оцінювати кількість ідіотів в уряді Російської Федерації. Це уж точно питання не до фахівця Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України. А ось стосовно того, чим відрізняється тактична ядерна зброя від стратегічної, хотілося б з вами поговорити.
По-моєму, пробачте, всі
Будь ласка.
от я не знаю, чого всі одразу обмежують тільки тактичною. Дуже грубо тактичною і стратегічною відрізняється потужністю вибуху і дальністю враження від точки запуску. Це два ключових параметри і все. Але ну, за наслідками це може бути дуже по-різному. І я не знаю, чого всі так обмежуються, що тільки тактичному. От повертаючись до того, скільки там ідіотів, по-моєму, по останні 15 місяців нам всьому світу научно доводять, що ідіотів там багато, і вони дуже сильні ідіоти. Через те казати те, що вони чогось там не зроблять, ну, як на мене, просто наївно.
Ну, можу пояснити, чому мова зайшла про тактичну ядерну зброю, тому що почали росіяни переміщати її на територію Білорусі, тобто це додаткова загроза, яка доєднується до тих, що була до того, тому що зрозуміло, що використання стратегічної ядерної зброї – це для них так, як останній аргумент.
На мою точку зору.
І все ж таки, от ви сказали, що тактична ядерна зброя відрізняється від стратегічної, це в тому числі і кількістю руйнувань. От де ця межа між стратегічною ядерною зброєю і тактичною ядерною зброєю?
Ну, розумієте, по-перше, межа не точна. Немає чіткої межі. По-друге, я не спеціаліст саме із зброї. І по-третє, я не можу сказати, чи взагалі існує, мабуть, є поділ по типу боєприпасів, які вважаються стратегічними, які вважаються тактичними. Ну, балакають про те, що тактична ядерна зброя – це там до кількох кілотон. Тобто, ну, дуже грубо можна сказати, що потужністю вибуху до того, що був в Японії в 45-му році два над Хіросімою і Нагасакі. Але повернемося до того, якщо говорити про наслідки, скажемо чесно, що наслідки хіросімського і нагасакського бомбардувань були абсолютно стратегічними.
Двох вибухів вистачило, щоб країна капітулювала. Дарма, що по силі вибухів зараз би ці вибухи, мабуть, віднесли до тактичних. Хоча тактичні є і багато слабші. Багато слабші. В 20 разів слабше запросто може бути. Насправді це страшна річ. І остерігатися цього треба, і готуватись до цього треба.
Володимире, ну от бачимо, що зараз українці вже звикають насправді до різних залякувань і до різних страшних речей, як ви сказали, які вже починають використовувати росіяни.
Але
І ну що ж, будемо працювати з новими викликами і сподіватися на те, що все ж таки кількість ідіотів не буде критичною і не вдадуться вони до цієї останнього аргументу, як кажуть. Дякуємо дуже. Це був Володимир Улещенко, фахівець Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України.